Троє дільничних інспекторів міліції йшли у справах у мікрорайоні Половки. Повз них пробіг чоловік, який озирався довкола. У підозрілого молодика правоохоронці розгледіли барсетку і вирішили затримати.
Ми розділилися на дві групи. Один із працівників міліції побіг слідом за підозрілим чоловіком, а двоє інших назустріч йому навколо будинку. Як тільки ми затримали невідомого чоловіка, його було доправлено до дільничного пункту міліції на мікрорайоні Половки, де й встановлено його особу.
Виявилося, що чоловіка неодноразово притягували до кримінальної відповідальності, а нині розшукують у Миколаївській області за низку скоєних злочинів. За словами правоохоронців, у Полтаві він також відзначився.
Барсетка, яка знаходилась при ньому, за декілька хвилин він викрав в одній із квартир на мікрорайоні Половки.
Хоча у 30-річного чоловіка своя версія.
Я шел, увидел, сумка лежит, я взял сумку, а там, ну и за мной побежала милиция.
У чоловічій сумці знаходились документи, телефон і цифровий фотоапарат. Щойно зниклі.
Вийшов з собакою погуляти вранці на вулицю. Значить, потім прийшов додому і побачив, що в мене з дому зникла барсетка, яка знаходилась на тумбочці біля зеркала, біля входу. Хотів зателефонувати в міліцію, але вийшло так, що міліція мене опередила.
За даним фактом порушено кримінальне провадження. Затриманий може отримати від 3 до 6 років позбавлення волі. До того ж, міліціонери перевіряють причетність чоловіка до інших крадіжок на території Полтави та області.